Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Поєдинок, за прогнозами фахівців, один з найцікавіших сьогоднішнього вечора. Досить досвідчені бійці, ну, Микита Чуб 27 років, але хоча Артем Шокало і на 6 років молодший, але також в його активі вже 27 боїв, незважаючи на молодий вік, достатньо досвідчений боєць. І так почався перший раунд. Поки що йде розвідка, обоє досить так.
Акуратно розпочинають, щоб лишніх ударів не пропустити.
Так.
Бачимо, Шокало атакує з лоу-кіка.
Акуратно, але активно. Так. Знову ж таки, ми бачимо, що один з боксерів боксує в правосторонній стійці, це Микита Чуб. Ось зараз з лівої ноги пробив, але не дійшов удар до цілі, хоча був дуже близький до цього. Шоколо поки що так вичікує, а ось зараз кидається в атаку, отримує удар коліном назустріч, і така обмінялись ударами по корпусу руками, ногами. Ось зараз знову Чуб намагається з лівої ноги наносити удари.
Чуб дуже сильний ударник, є ударник високої кваліфікації. Він, і, ми знаємо, виступає по професійному кікбоксингу і тайському боксу.
Так, і видно так, що удари дуже акцентовані в нього.
Так.
Зокрема, ногами так відчувається, що якщо дійде до цілі, то не переливки може бути супернику, ну, але поки що Шоколо також впевнено тримається.
Шокало також різносторонній боєць, він і бореться. От ми бачимо, він партер шукає, він і бореться, і б'є, він універсальний спортсмен.
Ну,
От ми бачимо, зараз він блокує Чуба, прижимає до сітки, не дає атакувати, шукає, де перевід буде в партер.
Шоколо розуміє, що в плані ударного протистояння він може поступити супернику, тому перевів суперника в партер і зараз...
Бачимо, себе він там впевнено почуває в партері, але Чуб також огризається, блокує, не дає атакувати.
Так.
Трошки зараз погана позиція для Чуба.
Так, поки що може ось
Так, ми бачимо, Шоколо починає бити. Ой-ой-ой, в маунт сідає Шоколо, починає розбивати Чуба, дуже багато ударів, попадає.
така неприємна ситуація. Так, і це може закінчитись достроковою перемогою Шоколо. І, напевно, це буде несподіванкою, якщо бій закінчиться так швидко. Все-таки тут прогнозували, що бій буде досить затяжним і з рівними шансами на перемогу,
Чуб захищається, але все одно удари попадають.
але не всі, але досить багато ударів проходить.
Так.
І ось вже так досить така критична ситуація для киянина.
Ну, тут Шокало, напевно, зробить все, щоб не відпустити свого суперника і довести справу до перемоги. Звичайно, багато залежить від судді, але Чуб поки що так досить непогано ставить блоки, захищається. Далеко-далеко не всі удари доходять до цілі.
Але я думаю, кожен удар відчувається, і
Хоча дуже важко. Так, звичайно, і з кожним ударом все тяжче захищатися, звичайно, Микиті.
якщо ми зараз не побачимо від Чуба дійсно якогось захисту, я думаю, рефері буде змушений зупинити поєдинок. Бо
Ну, да, це досить ще багато часу в першому раунді. Надія на те, що дотримається до кінця раунду, не дуже велика. І ось
вольовий спортсмен Чуб в такій позиції стільки витримати.
це дуже-дуже важко зараз, звичайно, Микиті. Ну, але
Бачимо, що Шокало і не може добити його.
так, намагався контрдію виконати Чуба, але не вийшло в нього. І Шокало продовжує розбивати свого суперника.
Ой-ой. Нас зараз, якщо він на спину перевертається спиною.
Перевернувся Чуб на спину, так. Але продовжує Шокало атакувати.
Атакувати, атакує, атакує.
Ну, поки що арбітр не зупиняє поєдинок, але дуже важка ситуація для киянина. І харків'янин, незважаючи на те, що на 6 років молодший за свого суперника, зумів, як то кажуть.
Ми чуємо вигуки, що просять підняти, але рефері не піднімає, тому що ми бачимо активні дії в партері тут.
Так, Шокало продовжує наносити удари. Інша справа, що не всі доходять, так, але його не можна дорікнути, що він пасивно себе веде в даній ситуації.
Він робить свою роботу, атакує, так.
Ну і ось намагається, бачимо, так як кажуть, відкрити обличчя для удару суперника Шокало. Не дуже в нього це виходить. Ну, Чуба також, треба віддати йому належне, тримається дуже добре. Вже стільки часу він знаходиться в критичній ситуації, але захищається з останніх сил, напевне. Однак, що ж, так.
Однак дуже важко зараз Микитові.
Навіть якщо він дотягне до кінця цього раунду, то в другому йому буде також дуже важко, бо сил він віддасть дуже багато.
Ну і багато пропущених ударів ми бачимо.
Все ж,
Хоча вони не є акцентовані, але все одно кожен удар відчувається. В таких рукавичках насправді відчувається.
ну, то там достатньо і тих, які доходять. Ось вже бачимо, вже дуже так пасивним почався захист зі сторони Чуби.
Пробиває через захист Шокало.
Ось закінчується зараз перший раунд.
Перший раунд.
Шокало намагається добити свого суперника ще до того, як закінчиться перша п'ятихвилинка, але не вдається.
Ой, ой. Не вдає.
Вистояв. Ну, треба віддати належне Микиті. Просто якимось чудом він витримав. Важко собі уявити, що можна було витримати такий град ударів. І досить десь, напевно, 4 хвилини тривала ця атака Шокола, така затяжна.
Дуже, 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 дуже багато пропустив ударів Микита.
Ну, бачимо, це його по обличчю дуже
Ми бачимо, що дуже стомився Шокало. Бачите, сів.
Так, також, скажімо так, ну, звичайно, він хоч і атакував, але це також вимагає досить. Тим більше він намагався наносити акцентовані удари, звичайно, вкладав в них, як то кажуть, дуже багато енергії, віддавав всі свої сили. І, ну, зараз дуже велике значення буде мати фізична готовність і одного, і другого. Хоча, звичайно, я думаю, що більше сил залишилось Шокало. Все-таки атакувати набагато, як то кажуть, ну, скажімо так, і приємніше, і морально легше, ніж оборонятись.
Ну так.
Такий затяжний, ну, я навіть не знаю, як це назвати, штурм витримав Чуба. Дуже-дуже важко буде зараз Микиті, ну, але подивимось. Кілька секунд до початку другого раунду. Ви сподівались, пане Ігоре, ви сподівалися, що буде настільки...
Я не думав, що так буде поєдинок проходити. Проходить він зараз під диктовку Шокало. Микита нічого не може йому протистояти в партері, але я думаю, зараз другий раунд нам поставить корективи.
Ну, ви добре знаєте Микиту, як ви вважаєте, є в нього сили, щоб...
Є, він дуже вольовий спортсмен. Я дуже багато бачу, як він виступає на змаганнях.
Тобто він з характером такий, да?
Так, він дуже-дуже характер має сильний.
Не здається.
Так, ви бачили, скільки він в партері був і всі удари тримав.
Так, ну, я думаю, що без характеру людина б стільки не витримала.
Ну так.
Так почався другий раунд. Поки що в центрі обоє, як і в першому раунді, починають так з вичікування. Ну, напевно,
Я думаю, Шокало знову буде шукати партера.
так, звичайно, звичайно.
От ось ми бачимо, був удар від Микити, але не чіткий.
Ось зразу він пройшов і... Але так, і невідомо, що ще зараз вдасться. Ну, якщо знову буде те саме, що в першому раунді, то можна тільки поспівчувати Микиті. І ось бачимо, Шокало починає знову ж таки, притиснув до сітки свого суперника і вже наносить удари з лівої, з правої. Ну, думаю, що другу таку атаку навряд чи Чуб витримає. Шокало.
Розбиває, але бачите, він б'є не акцентовано, б'є для того, щоб показати свою активність, щоб заробити бали собі.
Так. Ну і за рахунок кількості намагається.
Так, розбити кількістю.
Він також розуміє, що у Микити дуже мало залишилось сили. Другий раунд поспіль сидіти в такій обороні глухій, як то кажуть, дуже важко. І фізично, і морально. Ось що значить два рази пройшов в ноги супернику і перевів боротьбу в партер.
Насправді боротьба в ММА дуже відіграє суттєву роль. Мало бути хорошим ударником. Тут треба бути різноплановим, різностороннім бійцем, тому що в даному випадку Шокало може спокійно йти на розмін в ударах з Микитою Чубом.
Микиту, звичайно, так.
Але він не хоче цього робити, тому що є ризик отримати нокаутуючий удар. Тому він переводить в партер, де він більш себе...
Впевнено почуває.
Так,
Він розуміє, що козир якраз Микити – це удари і так, ударна техніка.
так, техніка.
Він майстер, як то кажуть, перш за все, удару. І, звичайно, що Шокало в такій ситуації ризикувати було б, ну, не зовсім розумно, як то кажуть. Тому він зараз так, може і не дуже сильно, але планомірно Диктує свої умови супернику. І, звичайно, якщо нічого не зміниться до кінця бою, і навіть якщо вдасться Микиті протриматись до закінчення другого раунду, то однозначно перемога буде на стороні Шокало. Тут, як то кажуть, по очках ніяких варіантів інших бути просто не може. Але Шокало, ну, от цікаво, як ви думаєте, Шокало все-таки надіється довести бій достроково?
Я думаю, ні, він надіється на бій виграти достроково. Бачите, він просто розбиває зараз легкими ударами, щоб шукати, попасти акцентований. Тобто він робить все грамотно, все чітко, не спішить нікуди.
Ну, йому точно нема куди спішити, на відміну від Микити.
Так.
По-перше, бій складається повністю на його користь, а по-друге, він володіє зараз ініціативою, як то кажуть, і повністю диктує супернику свої умови.
Позиція домінуюча, ми бачимо, він атакує, постійно атакує, атакує.
Я думаю, що Микита сам не очікував, що так ситуація повернеться в цьому бою.
Він думав, що буде проходити в стійці, але Шокало не ризикував. Піднімає рефері, бо вже не було чітких уже ударів.
Піднімає рефері. Отак, була більше імітація вже, ніж боротьба. Подивимось, чи ось пішов.
Видно, як хлопці стомилися, але справді дуже боротьба багато забрала сили і енергії.
Такий досить затяжний був удар від Микити, але Артем навіть на його може пропустити. І ось намагається.
Коліном хороший удар ніс Микита, але він прийшовся в захист.
Ну, Шокало поки пасивно обороняється. А ось що.
О, попадає по корпусу Чуб, ще раз пробує атакувати.
Ну, тут один шлях в Микити зараз – це виграти нокаутом.
О, печінку, хороший удар був від Чуба. Бекфіст. Хлопці б'ються на характері зараз.
Тренер Шокало показує, що він ставив блоки при атаках суперника, не давав наносити удари. А ось зараз знову Шокало перевів.
Все одно, бачите, більш досвідчений Шокало в партері. Він відчуває боротьбу, він відчуває боротьбу.
І знову він, як то кажуть, можна сказати, його коньок – це саме боротьба. І от втретє в цій сутичці йому вдається перевести суперника в партер. І далі знову ж таки ці от не акцентовані, але з достатньо такі, скажімо, удари, велика їхня кількість. Робить ставку саме на кількість сьогодні Шоколов, це не стільки на акцент сили удару.
Дуже непереливки зараз Чубові. Насправді, дуже багато він ударів пропустив і фізично стомився. Але бачите, характер не дає йому здатися, він бореться до кінця.
Так, справа, боєць, звичайно. То, що Микита мужик, це однозначно, тут немає ніяких сумнівів. Як би не закінчився цей бій, витримати такий град ударів. Я думаю, що серед присутніх в залі глядачів навряд чи хтось би погодився зараз бути на його місці. Ось закінчується другий раунд.
Пробує встати Микита, але не дає йому Шокало цього зробити.
Ну,
Контролює боротьбу, партер, не дає встати.
закінчується другий раунд. Ну, напевно, третього раунду тут не буде.
Однозначно не буде.
Тут перемога по очкам буде присуджена Артему Шокало. І більш Молодий боєць в цьому поєдинку зумів, дуже грамотно провів цей бій Шокало. Ну,
Дуже вольовий, насправді дуже вольовий Микита Чуб показав бій. Він хоча б програв, але програв його достойно.
але я думаю, що для Чуби то, як бився в цьому поєдинку Шокало, буде справжнім шоком. Такий шок від Шокала отримав Микита сьогодні.
Ага.
Ну і, відверто кажучи, я особисто також не сподівався на те, що бій буде проходити в такому руслі.
Шокало нав'язав просто йому свою манеру поєдинку, він знав, що він буде з ним робити.
Так.
Певна була стратегія.
Спрацював план Шокала.
Рішенням судей в даному бою перемогу здобуває боєць червоного кутка рингу Артем Шокало! Артем, якщо можна, знову ж таки тебе залишитись буквально і скупать в аплодисментах. Ваші оплески, друзі! Артем, як для тебе? Я так розумію, що це сьогодні відбувався поєдинок двох стилів. Це панкратіон, муай-тай. Скажи, будь ласка, як ти себе просто зараз відчуваєш? Наскільки ти готовий рухатись далі і зустрічатись з наступними бійцями? Який рецепт перемоги?
Ну, поработал сегодня чисто тактически. Знал, что буду лучше в борьбе, поэтому старался вязаться сегодня, переводить. У меня это получилось. Как бы, ну, когда борьба стилей, все говорят, это просто чья тактика сработает. Сегодня сработала моя. Спасибо сопернику. Спасибо всем, кто меня поддерживал. Батя, я выиграл. Привет.
Ну що ж, ми ще раз і ще раз вітаємо тебе!
Спасибо.
Ну що ж, ваші оплески, проводжаємо!
Audio Jungle. Audio Jungle.